Усім привіт! І це я, Даніловіч, але не в Майнкрафті, а в Бравл Старс. Сьогодні, як ви здогадались, ми будемо грати в Бравл Старс. Погнали! І так, сьогодні ми будемо грати за нового бійця Кленсі. І зараз ви запитаєте, де я стільки часу пропадав? А проста відповідь. Я трошки перехотів грати в Майнкрафт. Що ж, ось і наша перша перемога за Кленсі в цьому відео. Далі цікавіше. Погнали! Сьогодні наша ціль на Кленсі апнути дванадцятий або одинадцятий ранг. Пишіть, якщо вам подобається Кленсі, бо мені поки що ще не дуже. Але я збираюсь на ньому апнути двадцять п'ятий ранг, а потім вище. Не судіть строго, бо я ще не навчився грати на Кленсі. Це трошки важкий персонаж для мене, тому я не можу багато матчів вигравати. Ну, ви розумієте, треба розігратися і навчитися грати. Як, наприклад, я на Френсі граю, або на Едгарі, або на Леоні. В наступний, в наступному відео буде огляд. Ну, або можете самі подивитись, зайти на мій аккаунт і подивитись, скільки в мене бійців, скільки в мене кубків і скільки в мене виграних матчів, наприклад. Ось мій вже п'ятий старплеєр, і я апнув десятий ранг. Так, дуже мало, але нічого. Відкриваємо стардроп в Бравл Пасі. Погнали! І що нам випадає? Конечно же, редкий. Во. Пла- плюсик. Клас. Во. Короче, <laughs> класний дроп нам випав. Ідеальний, вам кажу. Це просто щось нереальне, ви розумієте? Нереальний дроп нам випав. Зараз буде дуже складний батл, бо нам попались складні суперники. Тобто Кленсі, який дуже прокачаний, Френк і, як ви розумієте, Сенді. Ну, це дуже складно. Тіма проти нас попалась, тому треба буде постаратись. І так все-таки ми програли. В мене було найбільше урону, але я не отримав старплеєра і вийшло в мінус два кубки. Тому я вирішив поміняти на дуо ШД.
Спочатку все йшло дуже-дуже придуже добре. А потім, а потім ще і ще краще. А ви думали, що? Що все піде коту під хвіст? Я ж просто хотів пошуткувати. Коли я відродився, ми почали просуватись до фіналу. Так, я вбив Бібі, і ми пішли вбивати останню тіму, яка лишилась. Тобто столкновення, але не було нікого. Всі вони згоріли в диму. Далі, хочете дивіться, хочете проматуйте. Це мій аккаунт. Додавайте мене в друзі, я прийму. Звісно, прийму.
Можете поробити едіти з моїх кидків, наприклад. Або всім сказати, хто був на мене підписаний, що я повернувся. Треба мені трошки підняти актив. Бо актив, як ви розумієте, в мене впаде, коли я виставлю це відео. Я вже трошки навчився на, на Кленсі грати. Здається, прикольний пацан. Але мені здається, для нього більше підходить Бравл Бол, ніж цей пейнтбол. Тому це ваше рішення, але я думаю, що пейнтбол йому не так іде, як Бравл Бол, бо в Бравл Болі він сильніший. Може прямо перед воротами вбити Френка просто своєю ультою. В нього ульта просто буде шалена, коли я його прокачаю, наприклад, ну, до дев'ятого, до дев'ятої сили. Не знаю. Напишіть в коментарях, як ви думаєте про Кленсі. В цьому раунді почалась якась плутанина між командою. Дивіться. Здається, ми спочатку вигравали, і відразу все пішло коту під хвіст. І вийшло сімдесят сімдесят відсотків на сорок п'ять процентів. Ну і ось так. Знову, здається, ми маємо вигравати вже. Я забрав під себе м'яча, іду, відбиваю, трошки забираю, відбиваю, але воно не відбилось так, як я хотів. Потім вбиваю, але воно вискочило прямо іншому Кленсі до ніг. Він вибиває. Я вже думав, ми зараз заберемо і просунемося далі. Я вбиваю, як ви розумієте, Вольта. Потім мене вбивають. І якось все на ось цьому моменті пішло коту під хвіст. І просто ми губимось. У нас лишається, їм лишається просто двадцять відсотків добити. І ось тут вони це і роблять. Дивіться. Чого наші всі стояли, я не розумію. Просто одним вбивством. Класно. Усім бувайте! Ми апнули дванадцятий ранг, як я і хотів.